В інтернеті шириться відео, як зі звичайного реноватора роблять вібратор для бетону. Я вирішив також перевірити цей лайфхак, і давайте все для цього підготуємо. У лопатці для реноватора, яку не шкода, робимо два отвори. Приблизно так. Я заздалегідь розігрів та сплюснув ПВХ трубу. В ПВХ трубі також робимо два отвори, щоб з'єднати з ось цим полотном. Я зробив розчин цементу без піска, без щебню, просто звичайний розчин. І він доволі густий. Подивимось, як він буде усаджуватись. Занурили потужність на третє положення. Цікаво, воно працює. Ну він такий прям пластами <laughs> береться. Цікавий лайфхак, дійсно воно працює, але знову ж таки невідомо, наскільки воно шкідливо для самого реноватора. Та для невеликих об'ємів можна користуватися. А які ще лайфхаки ви б хотіли, щоб ми перевірили? Пишіть в коментарях.